Мікс дорослих піжамок Primark, розпаровочки. два ікс ель, ікс ес, Емочка, Елічка, Есочки, ікс ес, Елічка. Дуже класно в них іде якість, такий дуже м'якесенький флісик, серединка також. Ось такі йдуть сто відсотків котон, S. Такий йде дуже класний м'якесенький флісик, серединка також, Емочка, ось такі емочка, ікс ель, також дуже м'якесенький флісик, він такий ніби йде з таким велюрчиком, ну якість просто безподобна. Елічка така, такий м'якесенький флісик, ось такий регланчик, елічка, емочка, також дуже м'якесенький котон, елічка, два ікс ель, такі шортики, есочка, регланчик, емочка, ось такі дуже класні м'якесенькі шортики, маєчки, такі ніжні, гарні, такі елічка, штанішки елічка, реглан есочка, елічка, дуже класний м'якесенький фліс, есочка, елічка, ікс ель, М, емочки, есочка, ікс ель, емочка, такий також дуже класний м'якесенький флісик, емочка, есочка, сорочка, баєчка, ікс ель, С, елічка, емочка, такі елічка, такий іде комплектик елічка, ікс ель, два ікс ель, елічка, два ікс ель, L, ікс ель, М. Такі класні розміри. ікс ель, L, S, М. Тут також йде такий дуже класний флісик, такий ніжний, м'якесенький. Елічка, два ікс ель, така м'якесенька, приємна баєчка.
Піжамки йдуть вони дуже класні, такі вони йдуть легесенькі і тепленькі. Така елічка, дуже класний велюрчик. S, M. Також такий м'якесенький, дуже ніжний фліс. Такі елічка, емочка, елічка і ікс ель.